Добрий день підписникам мого каналу Олександр Пошукайло і всім тим, хто заходить на мій канал YouTube. Ну що ж, черговий день відпустки, і знову я в пошуках білого гриба зайшов от сюди. Це місце під кодовою назвою Почин. Неодноразово я тут знаходив. І сьогодні це місце мене не зрадило. Але все ж таки щось дивне тут коїться. Давайте подивимось, як це виглядає. Ножка велика, а шляпка розчавлена. Якийсь пенсіонер, мабуть, ходив тут і не помітив такого великого білого грибочка. Що це коїться? Ну як так можна? Один гриб на весь парк і того розчавили. Негодяї. Ну-ну-ну, уважніше треба збирати. Бо грибочок не маленький. Якось так починається мій сьогоднішній день. А далі, якщо щось буде, побачимо. Тиждень тому, у п'ятницю минулу, а сьогодні четвер, я знайшов лише одного білого грибочка. А те, що зараз тут виникло, давайте поглянемо. Що це коїться? Рахуємо. Один. Далі. Далі, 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 далі. Ви такого на днях не бачили. А такий другий. Далі. Третій. Далі. Четвертий. Що це коїться? Гриби полізли. І навіть п'ятий. Дивно. Дуже дивно. Ну що ж, будемо збирати. Там ще мухоморчик росте. А далі буде. Вже не сумніваюсь. Гарно, гарно. А давайте поглянемо на нове місце. <laughs> Один. А тут який залік. О, О, другий. О, Бог мій, ти є. Ой-ой-ой-ой. Краса, друзі. Ой, краса. Ой-ой-ой-ой-ой. Бог ти мій. Я ж на цьому місці ще не збирав ні, ні разу. Бог ти мій. Кайфук. Вогонь. Вогонь. Супер. Чергова трійка. Кайфук. Що це коїться? Що це таке? Жуть. Капець якийсь. Літо настало. Гриби полізли. Супер. Кайфок. Боже, товстоногі які. І отак посеред галявини одиноких дубів. Ви подивіться, яка краса виросла. Бог ти мій. Такого гриба наразі побачити. Це сказка. Казочка. Бог ти мій. Як вони полізли? Звідкіля вони взялися? Боже, Боже, яка справедливість по відношенню до мене та несправедливість по відношенню до грибів. Друзі, це щастя. Ой, Бог ти мій, що це коїться? На всі сто відсотків. Задоволення неймовірне. Погляньте, що тут у мене твориться. Отак. Не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте. Бачите, яка берізочка? І що поряд з нею мають які грибочки рости. Підказочка. Отакі. О, ще два. Чи не два? Отакі. Не хочу я старенькі брати. Тож якось так. Краса. О, такий батонистий.
Та не хочу. Старенький. Якось так. Беремо. Друзі, а як вам отакий розмір підберезовика? Краса, друзі. М-м-м. Осінній справжній підберезовик. Бог ти мій. Ой-ой-ой. А, ай-яй-яй. Кайфовок. Залік. А грибочок лізе, не поспішаючи. Дивіться, яка краса. Отакий двойничок. Гарнюнькі мої. Ой-ой-ой. Ну і це місце асоціюється з великими білими грибочками. Тому давайте поглянемо, як це виглядає. Ой-ой-ой. Це приголомшливий білий гриб. Ой-ой-ой. Такий красун сьогоднішній. Ой-ой-ой. Бог ти мій. Ой, нога. Да такий взагалі грам триста-триста п'ятдесят. Ой-ой-ой-ой. Та ви що? Мрія. Отакі красунчики. М-м. Вогонь. <laughs> Тупо вогонь. Отак. Щастя у мене сьогодні. Сто відсотків задоволений. Ну, мімікрія у гриба колосальна. Дивіться, один. Он ще один. Кайфово. На всі сто відсотків вдала грибалка. Супер. Ще один. На сто відсотків супер. Неодноразово знаходив біля оцієї груші білі грибочки. А наразі гриб змістився. Давайте поглянемо, як це виглядає. А такий красунчик мій. Один. Красунчик. Красунчик номер два. Ой.
Супер. Щастя яке. М-м-м. Якось так. Продовжуємо. Не дивлячись на те, що ростуть сироїжки, отакі, поруч росте білий грибочок. Черговий. Ну, взагалі казковий. Якось так.